Усім привіт! Ви знову на каналі Що в коробці. Сьогодні розпаковуємо знову 10 коробок. Великих, маленьких і дуже різних. Так що подивимося, що там. Перша коробка ось це. Вона тут скрита і дуже просто було, але дуже корисні речі. Дві класні головочесалки. Ну, приємно. Приємно, корисно. Не знаю, чи наскільки практично, але от хтось комусь відправив відразу дві новенькі, гарненькі головочесалки. Підемо далі. Значить, ще в одному пакунку ось тут була запакована ще одна сумка. Я її не буду розкривати. Ви можете побачити в попередніх випусках. Це така сумка на колесиках. Ну, точно така сама, от бачите, в другому пакунку друга сумка попалася, і тут прям щось не по-нашому написано. Але тим не менше теж корисно, просто одна у нас вже є, а отут уже друга сумка на колесиках. Ну, практично і цікаво. Так, що в нас далі? Що в нас далі? Далі щось у цій коробці. Щось у цій коробці, я вже навіть не пам'ятаю, що ми відкривали. Давайте подивимося разом. Давайте подивимося разом. Так, тут у нас, ого, дзеркала. Дзеркала. Якісь автомобільні. Видно, ну, по ним видно трохи, що вони не нові. Може, вони будуть дійсно комусь потрібні. А якщо вони потрібні саме вам, пишіть в коментарях, зв'язуйтесь зі мною в телеграмі. Ми обговоримо, ви задонатите на армію, напряму на якийсь фонд збору, їхню там ринкову вартість, і я вам їх відправлю. Все, ви отримуєте дзеркала, армія отримує свій донат, я отримую моральне задоволення. Підписуйтесь і слідкуйте за новими випусками. Так, що в нас ще? Що в нас ще? Давайте відкриємо відразу оцю велику коробку. Оцю велику коробку. Так, вона відкрита, але тим не менше хочу показати вам, що всередині. Всередині дуже дивна і корисна річ. Так, що тут у нас? Це якийсь міксер, я так розумію. Ну, типу, для яких-то молочних коктейлів. Все практично. Так, він не новий такий фук, але фірмовий. Хтось їм явно користувався, Moulinex. Ну, але практична річ в домі. Тут якісь сердечка видно в когось з дому. Хтось кудись відправив. Працюючий. Ну, не знаю, що збивати, певно, молочні коктейлі чи якісь сніданки. Ну, для молочних коктейлів саме раз.
Ну, у мене ще такого нема, тому не знаю. Навряд чи його хтось захоче собі придбати, хоча, якщо вам потрібен, зв'язуйтесь. Підемо далі. Так, що в нас тут? Тут щось в коробці, якийсь одяг. Тут в коробці якийсь одяг, його багато, я зараз буду вам показувати. Значить, так. В коробці, значить, тут якісь штуки на голову. Певно, отакі. Ну, кльові. <laughs> Так, ще червоного є такого кольору, є якийсь капюшон. Ну, він дуже схожий на мусульманський капюшон. Ну, отакий. Так, якась штучка для дульки на голові. Ну, така резинка. І якийсь, не знаю, якась білизна. Сексуальна. Якась білизна. Ну, прям сексі. Що тут сказати? Вот. Раз. А це якийсь, певно. А це якийсь, певно, халат. Не знаю, зараз подивимось, що це таке. Це якась футболка. Дитяча. Оце знову дитяча, бачите, разом з усім. Зовсім дитяча. Сорочка. Так, це дитяча. Сорочка. Це якийсь жіночий сексі костюмчик. Певно, все це десь з Аліекспреса, чи не знаю, де замовлено, але, ну, хороші практичні речі. Особливо це мені подобається. Капюшон прям жесть крутий якийсь, я таких ще не бачив. Він схожий на снуд, але прям капюшон. Отакий. Ну, я ж кажу, якийсь в церкву ходить. Чи мочить. Ну, прям набір. Такі набори я люблю, бо вони а, нові, б, вони, ну, хороші. Ось так. <laughs> Набір практично цікавих жіночих речей. Що ж, глянемо, що далі. Так, ось тут у нас була запакована така, ну, погано запакована, насправді вона була, було видно, що всередині. А це, значить, сухе молоко. Ми колись в попередніх попередніх випусках вже вскривали пачку сухого молока, тут іще одна. До речі, скажу, що те, що ми вскривали раніше, досить непоганої якості, досить смачне, да, воно там срок годності пройшов, але для молочних коктейлів в самий раз. Так що от іще один, там 900 грам сухого молока. Ну, така собі посилка, але що є, то є. Так, що подивимося далі? Що подивимося далі? Ось така посилка. Тут теж запаковано якісь речі. Давайте їх дістанемо, просто відкрили. Так, що ми тут?
Так, що ми тут маємо? Тут що ми маємо? Якусь футболку зовсім ношену, секондовську. Ще якусь футболку. Теж вже поношену. Якийсь шарф, з чим попало. Ну, такої воно вже. Ну, це просто викинути. Це настільки ношене воно виглядає, що просто жах. Ну, я не знаю, даже передавати кудись на благочинність це просто соромно. Так що, в утиль. Ну, хтось комусь передавав, не знаю що. Так, що ми ще маємо? Ще маємо таку коробку, мейкап було написано, бачите, але вона була отакою легкою, тому там, ну, це ще один календарик за 2023 рік, в якому нічого немає. Ну, крім яких-то більш-менш картинок Києва. Непоганих. Ні, це не Київ, це різна пошта. Я думаю, що це пошта просто підмінила щось знову. Це чергова посилка пустишка. Це вже майже 10-та зі 100, тому це 10% тупо пустих посилок. Це прям знижує цінність цієї партії, ну, майже до невпізнаваності. Я дуже розчарований, що багато пустишок, і дуже розчарований, що багато відкритих посилок, яких уже хтось щось бачив. Да, вони здирали от ці от наклейки з Укрпошти з інформацією приватною, але при тому, що вони їх не заклеювали, не закрашували, а зрізали, через те могли побачити вміст коробки, потім перепаковували. А через те, що вони могли побачити, що там, вони могли його замінити. Я ні на чому не наполягаю, але це просто, ну, жахливо виглядає так робити. Тому вже, що маємо, то маємо. Тож давайте дивитися далі. Залишилося ще дві коробки. Так, в одному пакеті, отакому великому, було непонятно що і непонятно дивне. Але коли ми відкрили, ну там просто неймовірно корисні речі. Тут були цілих дві автоподушки з Платінум банку. Отак. Ну, вони дуже зручні, ну, такі прикольні, можна спати. Ну, типу, в автомобіль, щоб не купувати. Вони, певно, довго поїздили, але прикольні. Якісь брендовані речі в великій посилці. Хоча, хто його знає. Так, і остання посилка. Остання посилка найдивніша. Вона була важкою, ну, тобто вона достатньо багато важить, кілограма там 3. Вона, ну, такої форми. І на наше здивування там були якісь надзвичайно незвичні речі. Хоча Тут було 4 банки нон-стопа. Нон-стопа з виходом Stalker 2, який було випущено до нагоди виходу Stalker 2 з рекламною продукцією. Може, вони, звичайно, вже якась рідкість, бо, може, такої серії вже немає. Але, тим не менше, ну, я такі пив, коли вони вийшли, непогані. Там сроки трохи підходять. Тим не менше, хтось відправив 4 банки нон-стопа. Цілі запаковані, не знаю кому, навіщо. Ну, типу, чи не можна було їх десь купити, можливо, це за кордон кудись йшло, але, ну, що є, то є. Stalker Limited Edition. Якби тут ще був промокод на купівлю гри безкоштовний, я би з радістю купував такі. Але тут немає ніякого промокода, і гру доводиться купувати за повну вартість. Дякую, що були зі мною. Підписуйтесь, ставте лайк, якщо вам щось цікаво, пишіть в коментарях. Ну, побачимось наступного разу. Па-па!